Слава Матері Божій, слава нашій Україні. Як мене чути, будь ласка, напишіть. Вітаю всіх на нашій вечірній спільній молитві. Молимося за нашу рідну Україну, за наш український народ, за справедливий мир, за скору перемогу нашу. Молимося за наших воїнів, які на передовій, за всіх воїнів наших на всіх фронтах, особливо там, де ворог атакує, там де тривають важкі бої, де нестача боєприпасів, чи загроза оточення, чи будь-які інші проблеми, про які Господь знає. Ми просимо, щоб Господь допоміг, щоб Він втрутився, щоб послав на поміч нашим воїнам всіх ангелів своїх, всі свої воїнства і сили небесні, на чолі зі святим архістратигом Божим Михаїлом і святим великомучеником Юрієм Переможцем, щоб зміцнені силою Господньої воїни наші вистояли, відбили всі ворожі атаки, щоб прогнали геть ворога з нашої рідної землі. І просимо, щоб Господь благословив наших воїнів, наше військо на скору, повну остаточну перемогу над ворогом, що прийшов на нашу рідну землю. Благаємо, щоб Господь благословив на успішні наступи, на успішні контрнаступи, на успішну реалізацію всіх військових їхніх планів, задумів, військових операцій, щоб зло було посоромлене, подолане, покаране. І щоб весь світ побачив перемогу України, щоб весь світ побачив і пізнав, що є Бог справедливий на землі. Ми довіряємо Богові все наше життя і віддаємо в Його руки всемогутні, самих себе, один одного, наших близьких, наших воїнів, весь наш український народ. І благаємо, щоб Господь покерував, щоб Господь вчинив все, як Він один знає, за своїм божественним провидінням, той день, в ту годину, в той спосіб, який лише йому одному відомий. Ми знаємо, що Господь творить дива, що Господь має владу над усім світом, Він має владу і силу в одну мить все влаштувати, здійснити, змінити. І ми довіряємо цю справу Господу і просимо лише про одне, щоб Господь вчинив перемогу нашу найменшою кров'ю, найменшими жертвами, найменшими втратами серед наших воїнів, щоб Господь порятував життя всіх людей України нашої, бо життя людей – це найцінніше, це найбільше скарб, найвища цінність. Тому молимося, просимо за наших воїнів, щоб Господь поставив ангелів своїх поряд з кожним, щоб охороняв їх, оберігав ангели Господні, щоб їх захищали своїми крильми вдень і вночі, від ворожих куль, від поранень, від раптової смерті, від полону, І щоб зробили їх ангели своїми крильми невидимими для ворога і для ворожих очей. Щоб всі наші захисники, наші воїни повернулися додому живими, неушкодженими, з перемогою нашою якнайшвидше. І ми молимося за всіх людей наших, які в небезпеці, всіх людей України, бо небезпека є скрізь від ворожих обстрілів, ракет і дронів. Сьогодні вночі знову був атакований сильно Київ. На жаль, є багато загиблих також внаслідок цієї атаки, тому що ворог б'є по житлових кварталах, і по енергетиці, і по стратегічних об'єктах. Ми благаємо, щоб Господь захистив, Господь має найвищу силу, Господь керує всім, що є в світі, що відбувається. Ми просимо, щоб Господь нас захистив. І особливо всіх наших людей, які в прифронтових і прикордонних містах і селах щоденно потерпають на Сумщині, Харківщині, Донеччині, Запоріжжя, Херсон, Кривий Ріг, Полтава, Одеса, Миколаїв, Київ, Київщина і вся Україна, Чернігів. Щоб Господь благословив наші сили ППО на успішні збиття і знешкодження ворожих ракет і дронів. Ми знаємо, що їх сотні, і знаряддя – це дуже смертоносне, ця зброя ворожа. І бачимо всі статистику. На жаль, не всі ліквідуються, але величезна більшість. Тому ми дякуємо Богові, що Господь допомагає нам всьому. Дякуємо за кожну знешкоджену ворожу ракету і дрон. Дякуємо нашим, вклоняємося всім, хто в силах ППО працює, хто захищає. Просимо, щоб Господь їх благословив на успішне збиття і знешкодження ворожих ракет і дронів. Ми просимо, щоб Господь благословив, щоб надійшла до нашої держави в необхідній достатній кількості зброя, вся необхідна система ППО і ракети для них, для захисту, 100% захисту всіх наших територій від ворожих обстрілів. Щоб сам Господь закрив з небес і захистив всі міста наші і села, наші домівки і храми святі, всіх людей наших порятував.
Від ракетних атак, від атак дронів ворожих, щоб Господь відвернув лиха і катастрофи, щоб відвернув Господь ядерну загрозу, щоб захистив інфраструктуру нашу, особливо благаємо за енергетичну інфраструктуру, всі наші атомні електростанції, гідроелектростанції, теплоелектростанції, всі підстанції електричні, всі об'єкти газотранспортної системи. Щоб Господь захистив, щоб не допустив уражень, щоб не допустив руйнувань, благаємо Господа, щоб Господь змилувався, бо зима настає, і щоб люди не страждали, благаємо, щоб допоміг Господь. І молимось за тих людей, які перебувають зараз в біді, без світла, без тепла, без води, без газу. Там, де є сильні руйнування, благаємо, щоб Господь їх підтримав в цих важких випробуваннях, укріпив їх, і щоб вони отримали допомогу якнайшвидше, щоб їх пошкодження всі були ці ліквідовані, щоб були відновлені постачання води, газу, тепла, світла, або щоб вони були евакуйовані до комфортних місць проживання. Дуже багато родин втратило свої домівки. Просимо Господа, щоб Господь про них потурбувався, щоб направив їх туди, де їм вони зможуть жити спокійно і в комфорті, в нормально, належних умовах. І ми молимо Господа за всіх наших людей, які на окупованих територіях також перебувають в небезпеці, під тиском окупаційної влади, під загрозою ув'язнення, і які вже ув'язнені в в'язницях і катівнях ворожих, щоб Господь їх визволив, щоб відбулися скоро обміни, щоб відбулася перемога наша скоро, щоб всі наші люди повернулися додому із того пекла якнайшвидше. А поки вони там у неволі, благаємо Господа, щоб Господь був з ними, щоб укріпив їх Духом Своїм Святим, щоб нагодував голодних, зцілив хворих, поранених і скалічених, які там у неволі, щоб Господь поклав межу жорстокості наших ворогів, щоб заборонив їм знущатися, катувати і вбивати наших людей. Ми віримо, що всі вони повернуться, молимося за них, пам'ятаємо за кожного і дякуємо Господу за всіх, хто вже повернувся додому з полону на цей час. І за них також молимо, щоб Господь їх швидко відновив до повноцінного життя після всього, що їм довелося пережити, щоб Господь зцілив їх душі і тіла. Ми молимося за всіх зниклих безвісти наших людей, за наших воїнів, які зникли безвісти на полі бою, за всіх людей наших загублених, за наших діточок викрадених, які утримуються на ворожій території. Щоб Господь віднайшов і повернув додому живими всіх людей наших якнайшвидше.
І молимось за тих, хто чекає своїх рідних, близьких, коханих людей, всіх, хто шукають зниклих безвісти, хто чекають війни з полону, щоб Господь допоміг і підтримав їх в тих випробуваннях, які вони проходять, і щоб кожен дочекався додому живим і здоровим своїх рідних, близьких якнайшвидше. І молимось також за віднайдення всіх загиблих наших людей, щоб їх рідні і близькі могли достойно їх поховати, попрощатися з ними, віддати їм належну шану і честь. Ми молимося за всіх хворих, поранених і скалічених людей наших, за всіх страждаючих душею і тілом, за наших воїнів, де б вони не перебували в цю мить, чи то на полі бою, чи в шпиталях, чи в полоні. Благаємо, щоб Господь був з ними, щоб укріпив їх Духом Своїм святим, щоб нагодував голодних, зцілив хворих, поранених, скалічених, які там у неволі, щоб Господь поклав межу жорстокості наших ворогів, щоб заборонив їм знущатися, катувати і вбивати наших людей. Ми молимося за них. Ми віримо, що всі наші полонені повернуться, і дякуємо Господу за всіх, хто вже повернувся додому з полону на цей час. І за них також молимося, щоб Господь їх швидко відновив до повноцінного життя. І щоб Господь порятував життя. І молимося за всіх, хто здійснює евакуацію, щоб Господь їх підтримав, благословив, захистив, порятував і на ту важливу працю, яку вони виконують. І щоб Господь наш Ісус Христос, який є лікарем душ і тіл наших, зцілив, оздоровив, підняв з ложа немочі і страждань і дарував кожному потребуючому повне зцілення, одужання, повне відновлення душі і тіла. І особливо молимося за наших діточок. І молимося за всіх людей України нашої, які служать справі перемоги і миру, добробуту нашої батьківщини. За всіх лікарів, рятувальників, волонтерів, за військове керівництво наше, за капеланів, військових медиків, за партизанів наших, за всі таємні спецслужби і війська, які діють на ворожій, на окупованій території. Щоб Господь давав їм сили на їх служіння, на ту працю, на ті справи, які наближують нашу перемогу і мир. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами Пречистої Твоєї Матері, всіх святих, помилуй нас. Амінь.
Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, Утішителю, Душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя Подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, Благий, душі наші. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші. Святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіть, поклонімось Цареві нашому Богу. Прийдіть, поклонімось і припадімо до Христа, Царя нашого Бога. Прийдіть, поклонімось і припадімо до самого Христа, Царя і Бога нашого. І прочитаємо 90-й псалом на захист від усіх ворогів видимих і невидимих, на захист від ворожих ракет, дронів, від ворожої злоби, від всіх напастей і небезпек, і на укріплення нашої віри. Хто живе під охороною Всевишнього, той під покровом Бога Небесного оселиться. Каже він до Господа: Ти пристановище і захист мій, Бог мій, і я уповаю на Тебе. Він спасе тебе від сіті ловця і від пошести згубної. Плечима своїми Він захистить тебе, і під тінню крил Його ти надійно спочиватимеш. Обороною тобі буде правда Його. Не побоїшся страху вночі, ані стріли, що летить удень, ані пошести, що ходить у темряві, ані напасти духа зла опівдні. Впаде біля тебе тисяча і 10 тисяч праворуч тебе, але до тебе не наблизиться. Тільки очима твоїми будеш дивитися і помсту над беззаконними бачити, бо ти сказав: Господь надія моя, і Всевишнього ти обрав за оборонця собі. Отже, не прийде до тебе лихо, і пошесть не наблизиться до оселі твоєї. Бо він ангелам своїм звелить, щоб охороняли тебе на всіх путях твоїх. На руках вони понесуть тебе, щоб нога твоя не спіткнулася об камінь. На аспида і василиска ти наступатимеш і потопчеш лева і змія. Бо каже Господь: за те, що він поклав надію на мене, я визволю його і захищу його, бо він знає ім'я моє. Буде кликати мене, я почую його, буду з ним у скорботі, визволю його і прославлю його, і довгим життям обдарую його, і дам йому спасіння моє. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алелуя, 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 слава тобі, Боже. Алелуя, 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 слава тобі, Боже. Алелуя, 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 слава тобі, Боже. Боже великий, Боже всесильний, прийми нині, благаємо Тебе щиру молитву нашу і подяку за безмежне милосердя Твоє до нас. Вислухай наші молитви і прийми благання сердець наших. Благослови нашу батьківщину Україну, перемогу над ворогом, справедливий мир, долю та щастя їй дай. Премилосердний Господи, усім, хто вдається до Тебе з благанням, милість Твою подай. Благаємо Тебе, Боже, за воїнів і захисників, за братів і сестер наших, за вдовиць, за сиріт, за скалічених і немічних, за хворих і поранених, за тих, хто в окупації, в полоні і в заручниках, за тих, хто у в'язницях і катівнях ворожих утримується, за зниклих безвісти, за викрадених діточок наших, за всіх, хто в біді і в небезпеці і в скрутних обставинах перебувають, і за всіх, хто Твого милосердя та допомоги Твоєї потребують, з'єднай нас усіх в єдину велику Христову сім'ю, щоб усі люди України нашої єдністю і перемогами славили величне ім'я Твоє, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. У Твої руки, Боже, поручаю сьогодні всіх тих, хто стоїть на захисті миру та добробуту нашої вітчизни. Дозволь їм завжди відчувати Твою близьку присутність і захист, дай їм відвагу і силу мужньо боротися і побороти ворога, що повстав на нас. Почуй, Господи, молитви матерів України та захисти дітей Твоїх щедрою небесною благодаттю, щоб вони, охоронені від ворожих куль, від усякого зла, могли постійно сповнятися Святим Твоїм Духом.
Зміцни, Господи, силою Твоєю всіх наших воїнів на передовій, зціли поранених, підтримай стомлених, визволи полонених, віднайди живими всіх зниклих безвісти. Вічний спокій даруй, Господи, тим, які вже відійшли від нас. Амінь. О, Пресвятая Богородице, почуй сьогодні мольбу серця Матері, яка до Тебе прибігає. Прийми під свою ласкаву опіку синів і дочок Твоїх, які служать справі миру та захисту батьківщини нашої України. Покрий їх своїм омофором, захисти від ворожих куль, від раптової смерті, від полону, допомагай їм вистояти під час ворожих атак. О, непереможна воєвода наша, благослови військо наше українське на скору, повну, остаточну перемогу над ворогом, що повстав на нас. Неустанно моли Сина Твого Господа нашого, Всеблага Діва Марія, за всіх воїнів наших, випроси їм здоров'я міцного та сили душевної і тілесної. Умоли Господа, щоб Господь вчинив перемогу нашу найменшою кров'ю, найменшими жертвами і втратами серед наших захисників, наших воїнів, та щоб порятував Господь життя усіх людей України нашої. До Твого молитовного заступництва у бідах прибігаємо, бо Ти, Мати Христа, Царя і Бога нашого, наша заступниця та ласкава розрадниця. Амінь. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдина, чиста і благословенна. Преславна Приснодіво Богородице, прийми молитви наші і донеси їх Синові Твоєму і Богові нашому, щоб Він спас задля Тебе душі наші. Милосердя двері відкрий нам, благословенна Богородице, щоб ми, на Тебе надіючись, не загинули, а від усякого лиха Тобою визволились, бо Ти є спасіння роду християнського. Достойно є, і це є істина, славити Тебе, Богородицю, завжди славну і пренепорочну Матір Бога нашого, чеснішу від херувимів, незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо. Всі небесні сили, святі ангели і архангели, моліть Бога за нас і за нашу рідну Україну. Святі і славні, всехвальні апостоли, пророки, мученики і всі святі, моліть Бога за нас і за наш український народ. Уповання нам Отець, прибіжище наше Син, покровитель нам Дух Святий, Тройце свята, Боже наш, слава Тобі.
Я дякую вам всім за спільну молитву. Хай Господь береже всіх вас, ваші родини, всіх, за кого ви молитесь, кого в думках і в серці маєте. Просімо Господа, щоб Господь порятував наш український народ, щоб Україна отримала підтримку від наших іноземних партнерів, належну підтримку. На жаль, ми залежні від них. Так сталося, так склалося, що відмовилися ми від усієї зброї і втратили свою міць і ті гарантії безпеки, які ми мали самі. І тепер змушені з простягнутою рукою просити і терпіти все, що відбувається. Нічого б не сталося, мабуть, але так Господь попустив всьому статися. Тому зараз ми просимо, щоб все-таки наші партнери прийняли правильні, вірні рішення. І ми знаємо, що зараз перемовини йдуть. Щоб ці перемовини, ми ще достеменно не знаємо, що в тих угодах, щоб вони були на користь, на благо України. Просимо Господа, щоб наш багатостраждальний народ нарешті отримав спокійне, мирне, тихе життя, щоб цей мир був справедливий, щоб це був переможний мир, щоб Господь явив свою силу, щоб весь світ побачив, що є Бог справедливий на землі, і що зло не може перемогти, що воно завжди буде подолане, покаране, посоромлене. Ми віримо в це, ми тримаємося, просимо, щоб Господь благословив, щоб отримали ми далекобійну зброю, щоб Господь наші власні виробництва зброї благословив, змушені озброюватися, хоча українці люди мирні ніколи не бажали воювати, лише змушені були захищатися. І тому зараз ми також просимо Бога, щоб нам всьому допоміг. І щоб за допомогою цієї далекобійної зброї були знищені всі ворожі склади зі зброєю, боєприпаси, технікою, боєприпасами і всі ворожі логістичні вузли, виробництва військові, щоб були знищені всі гелікоптери, літаки, військовий ворожий флот, щоб ворог наш був ослаблений настільки, щоб не зміг продовжувати наступальних операцій, щоб не зміг продовжувати атак своїх ракетних і дронів.
по наших мирних містах і скрізь по території України, щоб Господь знешкодив усю зброю ворожу, щоб ворог відступав, щоб повертався туди, звідки прийшов, щоб вони капітулювали і назавжди відійшли в небуття, щоб ніколи в віка більше не змогли відновити своєї міці, свого впливу і чинити подібних речей. Ми віримо, що так і буде. І даємо все на волю Божу. І просимо Господа лиш сили вистояти. І дякуємо, що Господь нам дарує ще і ще один день життя і сили все це пережити. І пам'ятаємо підтримувати один одного. Так ми стаємо сильніші. Тримаємося, молимося, віримо і поборемо. Дякую, що приходите. Бажаю вам всім миру, мирної ночі, ангела-охоронителя, покрову Матері Божої. Слава Господу Богу нашому, слава Матері Божій, слава Україні, Христос посеред